14 жовтня у свято Покрови Пресвятої Богородиці Україна відзначає День українського козацтва, а віднедавна і День захисника України. Для кадетів-першокласників Київського ліцею-інтернату цей день став ще і їхнім особистим святом. Їм урочисто наділи погони. Як це було, дивіться у нашому сюжеті.
Вони зосереджені і трохи схвильовані. Сьогодні у них особливий день. 69 першачків ліцею-інтернату номер 23 «Кадетський корпус» отримують погони. Перший кадетський клас у ліцеї-інтернаті було відкрито 2009 року. Нині у навчальному закладі 26 класів, де здобувають знання близько 700 вихованців, кадетів і панянок. У сім'ї Вікуліних уже два кадети – п'ятикласник і першокласник. Емоції переповнюють усіх.
Эмоции, конечно, первый класс, красивые формы, красивые мальчишки. И это, ну, важное событие в нашей жизни.
Мы все рады, конечно, и хочется пожелать ему удачи.
Волнуешься?
Да.
Рад?
Да.
Урочиста церемонія вручення погонів проходила біля пам'ятника Володимиру Великому. На свято завітали батьки, шефи ліцею, почесні гості. Звучать вітальні слова, сповнені радості за майбутніх захисників.
Ваша щирість, ваш патріотизм, ваша готовність служити батьківщині сьогодні для нас є великим прикладом. І, дивлячись на вас, ми розуміємо, заради чого ми сьогодні будуємо нашу державу, захищаємо її від ворогів.
І ви, здається, ще маленькі, що ви можете зробити? Але ви можете творити добро. Ви можете бути людьми, які сіють навколо себе мир. Оце запам'ятайте, коли ви будете одягати ці погони. Допоможе вам Бог.
Майбутні військові юристи, прокурори, генерали, а можливо, художники і музиканти чи навіть президенти країни. Яку професію оберуть ці маленькі кадети? Яке майбутнє їх чекає? Покаже час. Але всі вони будуть достойними громадянами своєї держави, її захисниками і будівничими. Вони це пообіцяли.
Ми, кадети ліцею-інтернату номер 23, перед своїми батьками, вчителями урочисто обіцяємо
любити Всевишнього Бога, рідну неньку Україну,
поважати і продовжувати кращі традиції українського народу,
бути гідними захисників України, що стали її славою.
Клянемось завжди високо нести почесне звання кадета, ніде й ніколи не зганьбити честь нашого рідного ліцею.
Зі святом, кадети, і в добру путь стежками шкільної науки.